Очікуйте від Бога добрих речей. Господь буде чекати, щоб помилувати вас. Книга пророка Ісаї, 30 глава, 18 вірш. Ваше уявлення про Бога визначає вашу впевненість у спілкуванні з Ним. Ви бачите в ньому ревізора, а ваші життєві справи не збалансовані, або ж ви бачите в ньому батька, який завжди любить вас і бажає вам добра. Наближаючись до Бога, багато хто з нас рівняє себе з уявним табелем про ранги, щоб побачити, чи є у нас більше перемог, ніж поразок, правильних вчинків, ніж неправильних, заслуг, ніж недоліків. Якщо ми відчуваємо, що не справляємося, то починаємо уникати Бога або робимо Його останньою інстанцією. Це помилка, тому що Бог бачить вас в Христі. Друге послання до Коринтян, 2 глава, 17 вірш. А отже, ви завжди прийняті і бажані в Його присутності. Ви запитаєте, чи означає це, що я можу жити так, як мені заманеться? Ні. Бо Господь кого любить, того Він карає. Послання до євреїв, 12 глава, 6 вірш. Але його виправлення – це не відкидання. Це доказ того, що ви дійсно його відкуплена дитина. Ось уривок з писання, над яким вам потрібно поміркувати. І проте Господь буде чекати, щоб помилувати вас. І тому Він підійметься, щоб милосердя вчинити над вами, бо Господь то Бог правосуддя. Блаженні всі ті, хто надію на нього кладе. Книга пророка Ісаї, 30 глава, 18 вірш. Зверніть увагу на Боже ставлення до вас сьогодні. Господь щиро чекає, щоб бути милостивим до вас. Тримайте цю картину в голові і почніть очікувати від Бога добрих речей. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.